Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в продажах через Інстаграм. <laughs> День чувак заплив прямо мені в кадр. Ну, Деня. Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в продажах через Інстаграм і в особистому бренді. І сьогодні я просто відпочиваю на озері із сім'єю. Тут просто неймовірний вид, і я не могла вам не показати цю красу і заодно розказати одну дуже важливу тему, а саме про те, як заробляти на своєму блозі, як заробляти через Інстаграм. Тому що, якщо так поглянути глобально, то все, що я маю в своєму житті, вільний графік, здійснення мрій, подорожі, можливість працювати з будь-якої точки цієї планети. Я відвідала 13 країн за останні 2 роки. І це все я отримала завдяки Інстаграм. І ви можете подумати, що онлайн-заробіток – це просто якісь <laughs> тємки, щось таке незрозуміле. Але насправді все просто і дуже прозоро. І сьогодні я вам хочу розказати про 7 способів монетизації свого блогу. Тобто, як заробляти на своєму блозі в Інстаграм або в будь-якій соціальній мережі. Але я саме експерт в Інстаграм, тому розказую вам на прикладі Інстаграм. Але так само воно працює і в YouTube, і в TikTok, і в Telegram. І перший спосіб – це бути блогером і продавати свою рекламу. Насправді звучить так, ніби для цього потрібно мати якусь мільйонну аудиторію, але це не так, тому що для того, щоб у вас купували рекламу, достатньо мати хоча б 1000 підписників, ну і хоча б просто заявити про те, що ви продаєте рекламу. Тобто, можливо, розказувати про це в своєму блозі, можливо, написати навіть в шапці профілю про це, що співпраця за рекламою у вас звертайтесь за співпрацею. Вперше за рекламою до мене почали звертатись, коли у мене було в блозі ще 1600 підписників. І насправді мікроблоги на 1,5-2 тисячі підписників, вони викликають більшу довіру на сьогоднішній день, ніж великі блогери. І я регулярно закуповую рекламу у блогерів, тобто у мене є менеджер, яка займається цим, я не особисто пишу всім блогерам <laughs> і домовляюсь про рекламу. І от я хочу сказати, що реклама у маленьких блогерів, у яких там 1000-5 тисяч підписників, ну і охоплення там, скажімо, 800-2000, Реклама у цих блогерів приносить мені найкрутіший результат у співвідношенні на ціну підписника. Тобто я замовляла рекламу і у блогерів по 40 тисяч, і у блогерів по 400 гривень. І якщо потім рахувати ціну підписника, то у маленьких блогерів вона нижча. Тобто для рекламодавця це вигідніше, тому ви можете продавати рекламу на свою аудиторію. І це тільки перший спосіб заробітку на своєму блозі. Другий спосіб дуже розповсюджений зараз, це вже інфобізнес, це стати експертом, який продає свої консультації, марафони, інтенсиви, курси, наставництво, менторинг, індивідуальний супровід. Тобто ви продаєте свої знання, свій досвід, свою енергію в інфопродукті. Це саме та тема, на якій я спеціалізуюсь, тому що я створила найбільшу онлайн-фотошколу України «Фотограф з нуля». І спочатку перший потік у нас був всього 13 учнів, а зараз у нас регулярний набір по 150 учнів, і ви можете самі порахувати, якщо 150 учнів в середньому по 15 тисяч гривень, то ви можете самі <laughs> приблизно порахувати прибуток. Тобто це дуже і дуже класний спосіб заробітку. Це не просто сидіти і пилити сторіки і рілси, це реальний бізнес, який приносить реальні великі гроші. І якщо ви маєте якийсь свій досвід, знання, ви можете упакувати це в інфопродукт, тобто в консультацію, в супровід, в менторинг, все, що я перерахувала, і продавати це за певною схемою, і заробляти дуже класно, і головне, з будь-якого куточка планети. Просто так сидіти біля озера, а вам гроші капають на вашу картку, тому що ви в цей час можете зробити сторітелінг, зробити рілс, зробити відео на YouTube, як я зараз, і просто продавати в цей час. От просто, поки я сьогодні тут, мені прийшла передоплата на курс «Фотограф з нуля», мені прийшло дуже багато запитів на новий курс «Інстабіз», і мені прийшла бронь на новий курс, і просто в цей же момент я записую відео, я <laughs> відповідаю своїм людям, своїй аудиторії в Директ. Тобто ви зможете працювати з будь-якого куточка світу. Третій спосіб заробітку в Інстаграм, монетизації свого блогу – це продавати свої послуги. Тобто, якщо ви юрист, нотаріус, ми, до речі, сьогодні шукали з сім'єю послуги юриста онлайн, юрист, нотаріус, психолог, фотограф, таролог, нумеролог, ну тобто будь-яка ось така професія, коли ви можете продати свої послуги через Інстаграм.
Тобто це також може бути як безпосередньо там фотограф, фотосесія, фотодень, фотокнига, тобто все, що пов'язано з цим. Якщо це перманент, так, там перманентний макіяж, тобто ви також за допомогою свого блогу, свого особистого бренду ви можете підвищити, збільшити трафік на свої послуги. Тобто, простою мовою кажучи, ви можете створити чергу із клієнтів на свої послуги завдяки своєму Інстаграм. І у мене так і сталося, тому що коли я почала вести Інстаграм стабільно, через місяць у мене була така черга на мої послуги як фотографа, що я заробила X2, тобто я стабільно заробляла десь 30 тисяч гривень, це був 2020 рік. І коли я почала вести Інстаграм, я заробила 60 тисяч гривень. І це був просто для мене шок-контент, особливо коли за один день я заробила 20 тисяч гривень на Чорній п'ятниці. Ну, це було просто щось неймовірне, що ось так легко, завдяки такому інструменту, як Інстаграм, сьогодні ви можете збільшувати, просто іксувати свої доходи. Просто X2, X5, X10. Якщо ви цього хочете, вам обов'язково потрібно розвивати свій блог, іти в проявлення, розвивати Інстаграм, розвивати особистий бренд. І з цим я допомагаю на курсі «Інстабіз». Наступний спосіб монетизації, тут уже якісь мошки <laughs> літають. Наступний спосіб монетизації свого блогу – це робота в команді за кадром. Тобто зараз дуже багато таких великих інфопідприємців, як я, яким, звичайно, що потрібна команда. Це і менеджер з продажів, це контент-мейкер, сторіс-мейкер, директ-менеджер. Тобто, розуміючись в Інстаграм, знаючи, як працює ця система, ви зможете працювати в команді, давати команді класні результати, а зазвичай члени команди працюють на відсоток. І, відповідно, чим більше буде заробляти компанія, тим більше будете заробляти ви. Тому це дуже класний спосіб також заробляти, монетизувати свої знання, якщо ви не хочете бути в кадрі. Так також можна і так також працюють члени моєї команди в тому числі. Наступний спосіб заробляти на знаннях своїх в Інстаграм – це товарний бізнес, інстамагазин. Причому ви можете це поєднувати з попередніми способами. Наприклад, у мене є моя фотошкола онлайн, у мене є мій курс по Інстаграм, Інстабіз, але це не заважає мені в будь-який момент відкрити якийсь товарний бізнес. Ну, колись я мріяла про магазин білизни, <laughs> зараз це відійшло на якийсь другий план, але в будь-який момент, якщо я захочу, я можу створити реально свій товарний бізнес через Інстаграм, тому що я вже знаю, як продавати через Інстаграм, і мій інстамагазин 100% буде успішним, тому що у мене є знання, досвід і навички продажів, і навички створення команди. Тобто ви Інстаграм – це така платформа, на якій ви можете навчитись реально заробляти на все життя. Ви просто вчитесь один раз і потім маєте знання, які ви монетизуєте все життя в будь-яких в різних проявленнях і в різних інтерпретаціях. Наступний спосіб – це консультації та інфопродукти саме по веденню Інстаграм. Тобто, уявіть собі, коли ви вже вмієте вести Інстаграм, коли ви є такий експерт, або, як я кажу на себе, я вже гуру в Інстаграм. Звичайно, що до мене звертаються і просять там і допомогти в оформленні сторінки, допомогти у веденню, побудові стратегії. До мене звертаються із питаннями по Інстаграм. І до вас так само будуть звертатись, просто коли будуть бачити, як круто ви розвиваєтесь, проявляєтесь, а коли будуть бачити вашу сміливість, сміливість йти вперед. І тут ви можете давати консультації як в своїй ніші, наприклад, якщо ви там майстер манікюру, ви можете надавати консультації по веденню Інстаграм для майстрів манікюру, або фотограф для фотографів, хендмейдер для хендмейдерів. У мене є подруга, яка навчає вести Інстаграм лікарів. Наталя Бойко, можете підписатись в Інстаграм, якщо ви лікар, дуже класний блог моєї подруги. І ви можете давати, от саме навчати, вести Інстаграм в своїй ніші. Це взагалі, тобто, якщо ви навчитесь вести Інстаграм в своїй ніші, знаходити клієнтів в своїй ніші завдяки Інстаграм, то, звичайно, ви потім легко зможете своїм колегам допомогти це робити. На 1, 2, 3 розкласти просто, як їм робити це. Або, ну це перший такий крок, а далі другий крок – це вже на широку аудиторію. Тобто я також починала із там курсу просування для фотографів, фотоклубу для фотографів. А зараз, звичайно, що я вже розумію, як це працює в будь-якій ніші. Я для будь-якої ніші, і для інстамагазину, і для експерту, і для інфобізнесу розкладу, як що робити, стратегію розвитку саме в Інстаграм. Тому це також дуже крутий спосіб монетизації. І говорячи про цифри, наприклад, одна консультація по веденню Інстаграм може коштувати $100, тобто 4 тисячі гривень, або, ну, на початку хай це буде $50, це просто зі старту. 2 тисячі гривень за годину консультації. Це такі ціни на ринку. Якщо ми говоримо про курс, то це вже від $300, тобто десь, ну, від 10 тисяч гривень, 10, 11, 12 тисяч гривень, такі ціни на ринку. Якщо це менторинг безпосередньо з вашим веденням, то це вже від 800 тисяч доларів. Тут важливо також не знецінювати свої знання, які ви передаєте, і давати класний продукт, за який не соромно буде ставити високий чек. І ще один такий невеличкий спосіб, на якому можна також заробляти, це якісь партнерські програми, реферальні посилання. Тобто, коли ви даєте посилання, за яким вам, <laughs> ну, грубо кажучи, крапають відсотки. Тут важливо, щоб це було щось таке, що вам дійсно близько. Тобто, ну, якщо, наприклад, цей продукт ви не тестували і ніколи не пробували, і ви його радите просто заради грошей, то, ну, я проти такого, я за екологічне просування, екологічні продажі. Тобто, якщо ви цим реально користуєтесь, вам це подобається, і ви, якби це ваша щира рекомендація, тому що це допоможе великій кількості людей, і ви от щиро своїм підписникам, як своїм друзям рекомендуєте це, тоді так, тоді я за, і тут ви можете також розміщувати реферальні посилання. Ну, це також такий невеличкий вид реклами. Тому, друзі, насправді заробітку на Інстаграм дуже-дуже багато є способів. Головне почати. І тут є така класна фраза, що спочатку Інстаграм, спочатку ви працюєте на свій блог. Так, спочатку може бути важко, спочатку ви ніби розмовляєте зі стіною, ніхто вам не відповідає, реакції немає, а потім блог працює на вас. І все починає складатись просто магічним чином, якщо ви в певний момент не здастесь, продовжите бити в одну точку, і тоді обов'язково у вас буде результат. Чекаю вас на курсі InstaBiz. Це курс, в якому ви з нуля упакуєте свій блог, навчитесь продажам, навчитесь монетизації, навчитесь знаходити клієнтів і заробляти через Інстаграм, приводити клієнтів через Інстаграм, вишукувати клієнтів в чергу і дуже-дуже класно заробляти завдяки своєму блогу. З вами була я, Марія Черенова, і я бажаю вам, кожному, хто дивиться це відео, щоб ваші робочі дні проходили ось так, в кайфі, в насолоді, разом із сім'єю, на озері <laughs> і заходом сонця. Гарного вам вечора! Па-па! Мовчати, тихенько мовчати. То що